Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Росія ж співпрацює з Китаєм дуже активно по дронах, по дроновому озброєнню. Про це йдеться у повідомленнях Reuters і інших міжнародних інформаційних агенцій. Випливла інформація про те, що Китай таємно постачає Росії мільйони двигунів для російських військових дронів. За даними доповідей розвідки для США і Європи, російські компанії в величезній кількості закуповують такі китайські двигуни та інші деталі до безпілотників. Зрештою, коли ці безпілотники збивають в Україні, вони більш-менш цілими падають, їх розбирають і там знаходять китайські комплектуючі. Це, в принципі, не секрет. Можна встановити абсолютно, з яких фабрик, там, заводів ці комплектуючі надходять. Камери там китайські, як правило, там дев'яносто дев'ять відсотків або сто відсотків це китайські камери, двигуни, як бачимо, ну, ключові фактично всі елементи, це є китайські, китайське виробництво. І в дві тисячі двадцять четвертому році от Росія закупи, закупила більше трьох мільйонів двигунів компанії Shenzhen Kiosk Electronic. Їх отримувачем стала московське, московська компанія ТОВ «Рустакт», як повідомляють, власне, міжнародні медіа. Такі двигуни – це товари подвійного призначення, їх можуть ставити і в пральні машини, і в іншу побутову техніку, в самокати можуть ставити, як повідомляють, власне кажучи, журналісти, але Росія використовує їх, звісно, у військових цілях, і офіційний Пекін при тому рішуче заперечує, що допомагає Росії в війні з Україною. Ну, напевно, Сі Цзіньпін і в розмові з Дональдом Трампом нещодавно, от учора, заперечував, що такий зв'язок існує, така допомога існує. Про, принаймні, війну Росії проти України Трамп і Сі спілкувалися доволі таки довго, як заявив американський президент, наголосивши, що Китай допоможе завершити війну Росії в Україні, і е, він розраховує на розуміння і на підтримку Китаю в цьому питанні. Це заяви були лише Трампа на борту вже його президентського літака в розмові з журналістами. А от лідер Китаю питання російсько-української війни взагалі ніяк не коментував. Після цієї зустрічі Китай утримався від згадки про розмову на цю тему між Трампом і Сі і в офіційній пресі пропагандистській. Тобто фактично жодних згадок від Пекіна про те, що ця тема важлива, що її обговорювали, не було. Лише Дональд Трамп згадав, що говорили, говорили детально, тривалий час, але, в принципі, так виглядає, ні до чого не дійшли. Крім сподівань на краще, в американського президента більше жодних деталей стосовно цієї частини діалогу з китайським лідером не було. Тим часом Си Цзіньпін залишається в, залишався принаймні станом на вчорашній день в Південній Кореї на саміті міжнародному в Пусані і Повідомляють журналісти Reuters, що він тепер там найвпливовіший головний гість після від'їзду Дональда Трампа із цього саміту. І Сі збирається зустрітися також із прем'єр-міністркою Японії і прем'єр-міністром Канади. Серед найважливіших зустрічей анонсовані в китайського лідера саме такі от контакти. І сьогодні має відбутися, зокрема, зустріч з прем'єр-міністром Канади. Канада, як ми знаємо, зі Сполученими Штатами не в найкращих зараз добросусідських відносинах перебуває. Знову санкції, знову тарифи від Трампа якісь е, оголошені. І, власне кажучи, на цьому тлі Канада, очевидно, потребує розширення ринків і зовнішньоекономічних контактів. Друзі, я нагадую, що у нас є збір важливий для наших військових, десантників сімдесят восьмого полку. Ми збираємо на п'ять комплектів РЕБ, засобів радіоелектронної боротьби, для того, аби захистити наших військових від ворожих безпілотників на полі бою. За ку ар-кодом, будь ласка, перейдіть і долучіться до цього великого, але важливого збору. Одне не заперечує інше, і тут кожен ваш донат надзвичайно важливий для того, аби ми цей збір якомога швидше закрили. Є також і заохочення для тих, хто задонатить від двохсот гривень. Передбачено, власне, розіграш подарунка айфон шістнадцять від фонду двадцять четвертого каналу, від усіх нас, нашого колективу, буде розіграно між тими нашими глядачами, хто активно донатитиме, і йде мова про донати від двохсот гривень і більше. Але я вітаю і дякую вам за кожен донат, гривню, п'ять, десять. Е, у нас багато, і кожна така сума, звичайно, допоможе цей збір закрити якомога швидше. Дякую величезне за підтримку і довіру.